Друзі, вітаю, доброго дня. Дуже зараз багато ми бачимо різних всяких оголошень. Всі, як правило, пропонують ВНЖ Іспанії, і це, як правило, Номад Віза. Дуже-дуже багато інтернет кишить всякими різними оголошеннями. Деяких оголошень ми бачили, і також мої співробітники, що Номад, тобто <laughs> оформіть Номад візу або цифрового кочівника і отримуєте 24% податку в Іспанії. Номад не дорівнює 24%, тому що це різні поняття і так далі. Якщо ми беремо Digital Nomad Visa, це відповідно програма, яка була створена у 2022 році законом. І от я пам'ятаю, першого першого номада ми подавали десь середина березня 2023 року. Відповідно, Номад – це спеціальне право на проживання в Іспанії і також право на віддалену роботу. Тому що коли ви подаєте на цей вид на проживання, там є два шляхи: або як ви працюєте по контракті по найму, або якщо ви працюєте відповідно як індивідуальний підприємець, але у вас мета єдина, ви хочете переїхати в Іспанію, жити в Іспанії і свою роботу продовжувати вже з території Іспанії, відповідно до цього платити податки на території Іспанії. Відповідно, даний вид на проживання, він ніколи не встановлює у нас податкову ставку. Податки в Іспанії залежать, чи ви є податковий резидент в Іспанії, чи ви не є податковим резидентом Іспанії, який саме режим застосовується, це звичайний режим, податкова ставка, податок на дохід IRPF від 19 до 47%, чи режим Beckham, або ще називають режим експатріадос в Іспанії, де є фіксована ставка оподаткування 24%. Що реально дає оцей вид на проживання? Реально він дає легальну резиденцію і право працювати віддалено на іноземного роботодавця або як фрілансер. Не дає, відповідно, автоматом 24% за замовчуванням. Якщо ви стаєте податковим резидентом або за вибором, якщо ви вибираєте режим Beckham. Режим Beckham, відповідно, це спеціальна ставка 24% на дохід, якщо він становить до 600 тисяч євро в рік, і понад, якщо дохід більше, то це 47%. Строк, відповідно, це 5 років, не враховуючи перший рік, коли ви переїжджаєте, тобто загально можна рахувати 6 років. Умови – це, що ви не були резидентом в Іспанії 5 попередніх років. Також є, відповідно, у вас підстава. Підстава може бути контракт на роботу, віддалена, відповідно, праця. Ви відкриваєте тут компанію, або ви висококваліфікований працівник, або ви стартап відкрили по стартап-візі і так далі. Відповідно, для сім'ї існують окремі вже правила. Строки, відповідно, ви маєте подати Щоб отримати цей спеціальний режим, податкову спеціальну модель, модель 149, її необхідно зробити в період 6 місяців, відколи ви приїхали на територію Іспанії, або від старту роботи, або від реєстрації в органі соціального забезпечення, залежно від вашого особистого випадку. І щороку ви подаєте спеціальну модель, це модель 151, по якій платите оцю спрощену систему 24% від доходу, який ви отримуєте на території Іспанії, тобто дохід, який активний на території Іспанії. Якщо ви отримали відповідно цей статус, ви звільняєтесь від оплати податків, відповідно подачі декларації 720, 721 і так далі. Тобто вам не треба інформувати про ваші іноземні активи, іноземну відповідну нерухомість і так далі. Найманий працівник, відповідно, він платить в цьому випадку, коли він отримав цей спеціальний режим, фіксовано 24%. Тобто його номіні заробітній платі застосовується оця ставка. І він не має права на вичети, тобто якщо в нього є неповнолітні діти, відповідно дружина, яка не працює, для них в декларації 151 неможливо враховувати ці вичети, на відміну, якщо він йде по загальній системі оподаткування, де відповідно є ці знижки, є ці вичети. Йдемо далі. Коли вам вигідно, а коли не вигідно, відповідно, отримати цей спеціальний режим. Вигідно, звичайно, якщо ви заробляєте великі гроші, у вас є багато нерухомості за територією Іспанії або на території Іспанії, і якщо у вас є великі активи, тобто, якщо основний дохід плюс-мінус 600 тисяч євро, іспанських активи і так далі, і так далі, і ви плануєте, відповідно, якийсь тимчасовий період часу бути на території Іспанії для ваших якихось цілей, тоді це, відповідно, режим вигідний. Ризиковано це, відповідно, коли ви плануєте бути більше, ніж 5 років на території Іспанії, коли, відповідно, ваші доходи не перевищують, у вас є неповнолітні діти, сім'я, і це, відповідно, треба проводити аналіз і податковий розрахунок, щоб зрозуміти, чи вам вигідно це взагалі отримати цей статус, чи взагалі вам не вигідно, вам більше підходить загальна система оподаткування в Іспанії. Також є моменти, коли ви можете втратити цей режим, тобто були випадки на практиці, коли податкова забирала цей режим і людину автоматично перекидала на загальну систему оподаткування. Тому теж є нюанси, які треба враховувати, коли ви знаходитеся вже на цьому статусі, і також нюанси, які треба враховувати, щоб ви отримували цей статус.
Тому, якщо хочете без сюрпризів, ми зберемо податкову схему, яка вам допоможе як для отримання конкретного виду на проживання, так і допоможе дізнатися, які у вас будуть податкові зобов'язання на території Іспанії, тому що наша компанія, як і надає послуги з імміграційних питань, тобто всі види на проживання, також консультує і подає всі види податкових декларацій, є у нас податкові консультанти в компанії. Тому, відповідно, це такий матеріал, який має загальний характер, він не є індивідуальною консультацією, тому для точних розрахунків саме вашого конкретного кейсу є опис, будуть конкретні наші контактні дані нижче, тому записуйтесь і будемо раді вас бачити на нашій консультації онлайн або в офісі.